Вітаю вас, мене звати Тетяна Іванська. Про головне на апострофі. Поговоримо зараз про ситуацію на фронті. Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик, разом з нами на зв'язку. Пане Дмитре, рада вас вітати. Слава Україні!
Героям слава, вітаю, дякую за запрошення.
Пане Дмитре, спілкувався Сирський з журналістами, ми почули чимало заяв, втішних заяв. Ми з вами не раз обговорювали ситуацію на Сумщині, і ось зараз пан Сирський каже, що літній наступ Російської Федерації захлинувся, як і торік на Харківщині, а ситуацію на Сумщині стабілізована і Збройні сили України зупинили просування ворога. Як ви вважаєте, ось і, або як ви нам поясните, це те, що літній наступ захлинувся, чи це є тимчасове явище, чи це станом на зараз? Тому що ми з вами ж обговорювали, що росіяни підтягують резерви, росіяни десь формують нові бригади. Що ви про це можете сказати? Як нам розуміти ці слова Сирського?
Мовиться про стан на відповідно кінець червня місяця. Причому зауважте, пані Тетяна і шановні телеглядачі, заяви Сирського співпадають з позицією Російської Федерації. Не дивуйтеся, я поясню, про що йде мова. Сирський заявляє про те, що літній наступ захлинувся. Російська Федерація буквально вчора заявляє про те, що черговий раунд російсько-українських перемовин переноситься на невизначений період. А це свідчить про те, що у Російської Федерації, використовуючи лексику американського президента, немає карт на руках, немає важелів впливу на українське політичне керівництво в моменті військових успіхів безпосередньо на лінії фронту. Я нагадаю, російський диктатор ще тиждень тому заявив про те, що черговий раунд російсько-українських перемовин має відбутися після двадцять другого червня. Наразі пройшов тиждень і ми має, маємо те, що маємо. Заяву Пєскова про те, що перемовини переносяться на невизначений період. А це пряме свідчення того, що Російська Федерація розуміє наступ і, головне, тактичний успіх окупаційних військ наразі не може задовільняти політичні складові перемовного процесу. Нагадаю, в планах Російської Федерації було е, використати е, тактичні успіхи окупантів в Сумській, Харківській області і можливість прориву до Дніпропетровської області з загрозою масштабування театру бойових дій безпосередньо на території цієї області. На думку Путіна, це і мало би е, е, грати в якості тих самих карт в моменті тиску на військово-політичне керівництво України, а саме змусити українське керівництво піти на російський ультиматум щодо територіальних поступок в Луганській, Донецькій, Запорізькій, Херсонських областях. Відповідно, якщо наразі дата перемовного процесу перенесена, то це яскраве підтвердження слів Сирського. Але з іншої сторони, Не будемо перебувати в режимі теплих ванн. Наступ росіян продовжується. Причому активізація наступу по всій без винятку фронту, лінії фронту. І зауважте, заява Сирського. Лінія фронту збільшилася на двісті кілометрів і наразі протяжність її тисяча двісті кілометрів. А це саме свідчення того, що росіяни мають, на жаль, можливість введення оперативних резервів і в моменті збільшення безпосередньо лінії бойового зіткнення і, відповідно, тиску на позиції Сил оборони України. Наступ росіян в Курській, в Сумській області, перепрошую, не закінчився. Так, ми можемо говорити про те, що деокупована Андріївка, це певним чином зняла можливість прориву російських окупантів в бік населеного пункту Хотін і вихід на безпосередній вогневий контроль за обласним центром з використанням ствольної артилерії. Так, немає просувань окупантів на Харківському напрямку, їх наступ в районі Липців-Вовчанська так само захлинувся. Але разом з тим змушений констатувати, різка активізація бойових дій на Лиманському напрямку, і там є, на жаль, територіальні успіхи і тактичного рівня окупаційних військ. Мовиться про захоплення населеного пункту Греківка, а це вже загроза українського угрупування, зосередженого в Серебрянському лісництві, і головне – можливість їх подальшого прориву в бік Сіверська. Сіверськ – це фактично східний фланг Славянсько-Краматорської агломерації. Крім того, на жаль, є тактичні успіхи на Новопавлівському напрямку, про що свідчить плани російського військового командування дотиснути ситуацію і все ж таки спробувати вийти на адмінкордони з Дніпропетровською областю. Є, на жаль, і тактичні успіхи окупантів на Покровському напрямку, а це саме в районі Малинівської розв'язки, коли окупанти намагаються, ми з вами вже говорили, про вбитий клин між Покровськом і Костянтинівкою, причому загроза просування саме в напрямок Костянтинівки. І, на жаль, є тактичні успіхи на Торецькому напрямку в районі Диліївки, де так само основний напрямок е, наступу росіян якраз в напрямок Костянтинівки. Тобто можемо говорити про те, що наступ продовжується, попри оптимістичні заяви. Крім того, на жаль, є тактичні успіхи окупантів на Запорізькому напрямку. Тому а, говорити про те, що наступ захлинувся, ну це було би, ну, скажімо так, не зовсім би відповідало тій оперативній ситуації на лінії бойового зіткнення. Мовиться про оцінку ситуації станом на конкретне число. Але в подальшому, знов-таки виходячи зі слів самого Сирського, російське угрупування наразі це приблизно до вісімсот тисяч. Для розуміння, пояснюю, сімсот тисяч він назвав цифру безпосередньо зосереджених, плюс більше ста тисяч оперативних резервів.
Ще рік тому, за даними Головного управління розвідки Міністерства оборони, російське угрупування налічувало п'ятсот сімдесят тисяч. Тобто, як бачимо, зростання чисельності російських окупантів. І, відповідно, коли будуть розповідати про відсутність оперативних резервів, це не зовсім відповідає дійсності.
Пане Дмитре, і ось тут ми з вами неодноразово згадували про втрати росіян, так, і а, про тактику росіян, але незмінним лишається одне – важлива кількість росіян. Чи все ж таки десь вони змінюють свою тактику і тому десь іде просування? Це тут що більше грає – виснаженість Збройних сил України чи кількість росіян, яких кидають на м'ясо?
Кількість росіян, які кидають на м'ясо, причому, знов-таки, зауважте, і у росіян з м'ясом, незважаючи на вісімсот тисяч, знов-таки, я так розумію, є певні проблеми. Саме з цим пов'язана поява інформації щодо можливості передислокації на території Курської області двадцяти п'яти тисяч так званих будівельників з ка ен де ер. Ми з вами вже розглядали цей сценарій, мовиться про легендування присутності військовослужбовців цієї країни на території Російської Федерації. Причому, зауважте, після того, як ми, власне, з вами проаналізували цю ситуацію, проходить тиждень і вже розвідка Севула повідомляє про це як про ледь не топ-новину, про те, що ка ен де ер планує перекинути на територію Російської Федерації військовослужбовців. Ну, дякуємо за об'єктивну оцінку інформації. Але повертаючись, власне, до цієї інформації, про що вона свідчить? А, власне, військовослужбовців ка ен де ер будуть використовувати для покращення тактичних позицій як на території Курської, так і Білгородської області в моменті а, видавлення підрозділів Збройних сил України за територію Російської Федерації і, відповідно, вивільнення оперативних резервів оперативно-тактичних угрупувань Білгород і Суджа і перекидання їх безпосередньо в Сумську і Харківську область. Незважаючи на те, що, я ще раз підкреслюю, росіян достатня кількість е, е, гарматного м'яса, як бачимо, вони пробуксовують. І от саме з цим пов'язана інформація щодо можливості появи на території Російської Федерації військовослужбовців ка ен де ер.
Ну, власне, ми про них знову читаємо, та, і вже розуміємо, що там будуть не просто будівельники, і вже десь говорять про те, що їх буде все більше і більше. Говорячи про напрямки, я б хотіла поговорити також і про, ну от, дивіться, ми з вами обговорюємо заяви Сирського, ми з вами бачимо, що нам дає, які звіти дає Генштаб, є ще Діпстейт, на які ми так чи інакше посилаємося.
Так ось Deep State каже про те, що Україн, українська оборона на ділянці тактичної групи «Вугледар» сиплеться. І тут піднялося питання про те, що нібито підрозділі в цій смузі дуже часто подають неправдиві доповіді, вказуючи утримання якогось населеного пункту чи просто окремих позицій, якщо там стоїть один-два наших військових. І, мовляв, ця ситуація така не, не одна, не лише, не лише тут. Ворог стрімко просувається і в Шевченко, і в Бурлацькій, і в Вільному, в Поле та інших, і постійно штурмує нас величезною кількістю своєї піхоти, свого м'яса. От ситуація на Вугледарі і, і от взагалі от дайте оцінку, дайте, дайте просто оцінку, тому що я, я цивільна, я не розумію, а, чи маю я право говорити про те, що утримуємо ми, якщо там лише два солдата, чи не утримуємо ми, чи правильно це так говорити, чи неправильно це говорити.
Ну, ситуація, давайте говорити відверто, вона заполітизована. Я поясню чому. Ви пам'ятаєте, свого часу з'явилося інтерв'ю Наєва в українській ЗМІ, а після того призначення його командувачем тактичного угрупування в Вугледар. Ну, відповідно, Наєв відразу, на мою думку, я буду висловлювати свою думку, щоб показати е- успіхи в моменті перебування на цій посаді, давав інформацію щодо стабілізації ситуації на цьому напрямку, ба більше того, деокупації певних населених пунктів. Мовилося про Дніпроенергію. Повідомлялося про величезну кількість знищеної живої сили, бронетехніки противника тощо. Але основне в цих повідомленнях ситуацію вдалося стабілізувати. А натомість ми кожен день бачили, на жаль, тактичні успіхи окупантів. Це просування якраз напрямок адмінкордонів з Дніпропетровської області. І те, що наразі там відбувається, я ще раз підкреслю, є, на жаль, загроза подальшого просування окупантів в напрямок якраз адмінкордонів Дніпропетровської області. Наразі важкі бої за населений пункт Комар. Фактично, ну, ситуація там зрозуміла. Окупанти намагаються за рахунок оперативних резервів додавити позиції підрозділів Сил оборони України, але основне – це відповідна можливість відповідно флангового охоплення позиції Сил оборони в районі населеного пункту Зірка. Тобто йдеться про те, що я ще раз підкреслюю, на жаль, Збройні сили України стали вчергове заручниками політичних підкилимних ігор, коли з одного боку відповідно лунали звинувачення у політичних репресіях по відношенню до українського генерала, відповідно мовиться про Наєва, а з іншого боку давалася інформація, яка не відповідала реальному станові речей безпосередньо на лінії бойового зіткнення. У підсумку ми маємо те, що маємо. Я неодноразово закликав залишити армію у спокої. Армія не є відповід... не має бути відповідно ареною з'ясування політичних стосунків. І, і, але, на жаль, ну, На жаль, за це платять е, Збройні сили України досить дорогу ціну. Е, що буде надалі? Надалі окупанти зрозуміли можливості е, посилення тиску, і, відповідно, я ще раз підкреслю, на цей напрямок передислоковуються і оперативні резерви, і, зауважте, є зміна тактики е, <clears throat> окупаційних військ. Це і використання, відповідно, важкої бронетехніки, чого не було, і посилення, відповідно, вогневого ураження з використанням ствольної реактивної артилерії, і активно працює, відповідно, фронтова армійська авіація. Ситуація серйозна. І якщо її не стабілізувати, ну, відповідно, можуть бути певні наслідки.
Ну, ось тут питання е, про стабілізацію цієї ситуації. Станіслав Бунятов-Осман пише, що в Збройних силах України майже на всіх напрямках штурми переважно йдуть. Я не люблю цього слова, мені видається це погане слово, але він так говорить, я його цитую, бусифіковані, тобто добровольців уже давно немає. От як ви бачите, як зараз, чи можемо зараз ми вирішити проблему з нашими резервами, що для цього необхідно зробити, чи робиться щось? Тому що про реформу в Збройних силах України ми так чи інакше час від часу говоримо та згадуємо, якісь кроки в цьому напрямку робляться, ну але от стосовно цього питання, питання мобілізації.
Пані Тетяно, вас не дивує, четвертий рік війни Верховна Рада тільки но проголосувала за єдиний електронний реєстр військовозобов'язаних. Здавалося б, це мало бути ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді, відповідно, командування сухопутних військ і, відповідно, Міністерство оборони мало би чітко розуміти можливості а мобілізаційного резерву і, відповідно, проведення е, необхідних заходів щодо поповнення особового складу. Натомість, вже після широкомасштабного вторгнення це питання не вирішено. Не вирішено чого? Чому? Я буду називати речі своїми іменами. Корупційні схеми. Бо тоді, відповідно, втрачається сенс діяльності Т Ц К, В Л К та інших, які заробляють грубі гроші на, відповідно, незрозумілих схемах, чи то мобілізації, але головне – ухиляння від неї. Якщо ви бачите електронний реєстр військовозобов'язаних, всі чітко на переліку, правильно? Відповідно, є чіткий контроль і розуміння мобілізаційного резерву. Якщо цього немає, то відбувається те, що відбувається, коли Т Ц К використовують, відповідно, в якості тиску на суспільство. Давайте теж називати речі своїми іменами нарешті. А, <clears throat> ну і головне, варто говорити про те, що а, на тлі всієї цієї бусифікації, чому не піднімається питання того, що у нас є достатній мобілізаційний резерв за рахунок Пенсіонерів Служби безпеки України, Міністерства внутрішніх справ та інших силових структур, які виходять на пенсію в сорок п'ять років, фізично здорові, мають досвід поводження зі зброєю більше трьохсот тисяч. Це так званий спецоблік. А ми спостерігаємо те, що ми спостерігаємо. Міністерство внутрішніх справ, міністерство, це не тільки Нацполіція, на чому грають, намагаються грати, і не тільки Нацгвардія. Так от Міністерство внутрішніх справ налічує п'ятсот тисяч. Чому не провести мобілізаційні заходи і безпосередньо не вирішити питання поповнення особового складу? Пані Тетяна, претензії до Т Ц К, при кожному Т Ц К рота охорони. Від кого вони і що охороняють? Наприклад, в Івано-Франківській області, чи то Львівській, чи то Черновецькій. Знаєте, я коли підняв це питання, вдалося зрушити, ну, скажімо так, привернути увагу до діяльності рот охорони в Івано-Франківській, при Івано-Франківській Т Ц К. Уявіть собі, футбольна місцева команда в повному складі була там оформлена і отримала зарплатню з урахуванням коханців, коханок, відповідно, масажи, масажистів, тренерів тощо. Ситуація кричуща. Так порахуйте, скільки у нас Т Ц К і скільки рот охорони. Які можливості поповнення особового складу, але на все це закривають очі. А знаєте чому? Бо, власне, Т Ц К наразі це, відповідно, можна домовитися і прилаштувати чи родича, чи сина за певну, і, ну, нормально, бо начебто в армії він. Які проблеми? І проходить службу в Києві, там, в Дніпрі та інші при Т Ц К.
Пане Дмитре, ну тут, знаєте, я дозволю собі ремарку, тому що для мене все рівно Т Ц К – це Збройні Сили України, представники Збройних сил України.
Прошу.
Я знаю, що серед а, них є ветерани, які ось отримали поранення і повернулися. Тому, знаєте, тут не можна, мені видається, всіх одним мазом.
Пані Тетяна, ми не говоримо про тих, хто має безпосередній військовий досвід, і не кидаємо камінь в бік Т Ц К.
Це, власне, треба було уточнити, так.
Розділяйте роти охорони при Т Ц К. Мовиться не про саме Т Ц К, а роти охорони при Т Ц К. Тобто ті підрозділі, які придані Т Ц К. От про це мовиться. А відповідно ця рота охорони могла би виконувати безпосередньо бойові завдання на лінії фронту. Або за рахунок ротації особового складу ті самі поранені е, ветерани мали би просто виконувати функції, відповідно функціонал рот охорони, а ті люди без бойового досвіду, відповідно, мали би е, здійснювати ротацію особового складу. Про це мовиться, ми з вами не критикуємо Т Ц К. Не дай Боже, це Збройні сили, це сухопутні е, е, війська Збройних сил України.
Ну, пане Дмитре, бачите, я мусила це уточнити, та, тому що знаємо, як люди вміють виривати слова із контексту.
Це правильно ви зробили, щоб нам не закидали, що ми критикуємо діяльність Т Ц К.
Пане Дмитре.
Не Т Ц К, ще раз підкреслюю, рот охорони при Т Ц К, це різні речі.
Угу. Пане Дмитре, ну і говорячи, знаєте, зараз ми бачили і саміт НАТО, де Трамп приїхав, і всі йому раділи. Він сказав, що це саме супервеличніший, найвеличніший в історії, саме історичніший історич... з усіх історичних самітів НАТО, бо він там був. А ми бачимо саміти, де все рівно не голосують за нові санкції проти Росії, але бачимо, що так чи інакше десь наші європейські партнери розуміють, що все, їм нікуди не дітися. Війна у них все ж таки попереду, вони обговорюють і визначають Росію як загрозу. Ось президент Литви Науседа каже про те, що насправді ця війна в Україні, вона ще на кілька років, і вони також готуються до цієї війни. Тим не менше, я ось спілкуючись з деякими військовими і слухаючи їхні інтерв'ю, вони кажуть про те, що ні, треба дотерпіти, треба дожати ось цей, ну, двадцять п'ятий рік, тому що Росія все рівно так чи інакше видихається. Як ви це бачите? Тобто може бути таке, що вона видихається, але вона в якийсь момент, ну, у своїх союзників буде брати більше не лише озброєння, а й людей, наприклад, на те, на що ми, наприклад, не можемо, мені видається, зараз розраховувати.
Ну, є певні вели... і досить великі проблеми російської економіки. Варто говорити про те, що е, вже е, мовиться про те, що російська економіка, вона фактично перегрілася. Це визнає і, відповідно, сама російська сторона. Наприклад, давайте проілюструємо це на конкретних, конкретними цифрами. Мовиться про те, що російський диктатор вже підписав закон про коректу, коректування параметрів бюджету Російської Федерації на двадцять п'ятий рік. Так от, коригування передбачає збільшення якраз розходів російського бюджету на вісімсот двадцять дев'ять мільярдів рублів, тобто колосальна сума. Але основне, що ми маємо розуміти про те, що федеральний бюджет Росії в січні-лютому двадцять п'ятого року було виконано з дефіцитом у три і вісім трильйонів російських рублів. А власне дефіцит бюджету Російської Федерації, за даними Мінфіну самої Російської Федерації, може збільшитися до двох і двох відсотків від В В П. А це сума приблизно п'ятдесят п'ять мільярдів. Тому, як бачимо, досить серйозні проблеми у російської сторони із економікою. До речі, пані Тетяно, зверніть увагу про те, що разове грошове забезпечення, чи то ну, разова допомога при укладанні контракту, їх суми збільшуються у відповідно декількох суб'єктах Російської Федерації. Приклад Башкірія. Платили півтора мільйони з місцевого бюджету за разову допомогу за укладання контракту, наразі мільйон. Тобто, якщо будуть прийняти рішення, Трамп буде дотиску, дотисувати все ж таки прийняття економічної санкцій проти Російської Федерації, це буде досить серйозним ударом по російській економіці і її спроможності продовжувати активний характер бойових дій. З приводу людського резерву ми з вами проаналізували ситуацію з громадянами ка ен де ер. Військовий, військово-технічна допомога, ну, знов-таки, завдяки ізраїльсько-американській операції проти Ірану, наразі ця допомога з боку цього стратегічного союзника Російської Федерації поставлена фактично на паузу. Залишається лише ка ен де ер. Всі повідомлення про передачу військових технологій з боку ка ен ер не відповідають дійсності. Тому у Російської Федерації та ситуація досить серйозна, але знов-таки займатися створенням е, теплих ванн я не буду. На жаль, резерви є. І в першу чергу людські резерви.
На жаль, це так. І тому тут маємо пам'ятати про те, що ми маємо бути єдиними і допомагати Збройним силам України. Пане Дмитре, я дуже дякую вам. Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик, співголова громадської ініціативи «Права справа» був разом із нами на зв'язку. Я вчергове нагадую, що кожен наш ранок ми маємо дякувати Збройним силам України, якщо ми цього ранку прокинулися. Не буває маленьких чи неважливих донатів. Допомагайте. Якщо ви не в армії, ви зараз маєте бути для армії. Допомагайте власним Збройним силам України, щоб не мати ризику стати частиною Збройних сил окупанта. До зустрічі.
Тримаємо стрій, все буде Україна.